Українська земля здавна була оповита густою павутиною таємниць, страшні перекази, темні легенди та містичні історії передавалися з покоління в покоління, шепотом біля вогнищ і в тиші нічних хат. Українські міфи пронизують усі аспекти нашого життя. Вони відкривають перед нами не лише багатство історії, а й глибинні страхи та вірування наших предків. Від дохристиянських часів і до сьогодні міфологія зберігає в собі пам'ять про боротьбу добра зі злом, про світ видимий і той, що завжди був поруч, але залишався невидимим. Українські легенди, як і перекази, створювалися для того, щоб зберегти пам'ять, пояснити походження явищ природи, передати досвід і застереження майбутнім поколінням. Але страшні українські легенди мають особливу силу. Вони не просто розповідають, вони попереджають, навчають обережності і відкривають темні сторінки минулого, про які не прийнято говорити вголос. Народжені ще до утворення державності, за часів язичництва, ці легенди пережили століття, гоніння церкви, середньовічні спалення, випробування водою і вогнем. Вони вижили, бо ці історії не вигадка, це живі свідки тисячолітньої боротьби між світом людським і світом невидимих сил, між розумом і тим, що неможливо пояснити. Мавки прекрасні та смертельні. За давніми уявленнями, мавка – це неупокоєна душа дівчини, котра вкоротила собі віку через нещасливе кохання або з туги за коханим і відмовилася переходити у світ мертвих. Ці істоти втілюють один з найтрагічніших мотивів української демонології – нещасливе кохання, що перетворюється на прокляття. Виглядають як надзвичайно гарні молоді дівчата, котрі залишають після себе сліди босих дитячих ніжок. Полюють мавки на привабливих молодих хлопців, а хто піде за ними, заблукає і ніколи не знайде дороги додому. Найжахливіша деталь у їхньому вигляді. Якщо подивитися на мавку ззаду, то можна побачити мертву її утробу, легені без повітря, посіріле серце, котре не б'ється. Русалки – загадкові володарки вод. Русалки в українській міфології – це не романтичні морські діви з казок. За народними уявленнями, русалки – жінки та діти, які померли неприродною смертю, серед них чимало самогубців. Вони живуть у водах і виходять на берег, щоб заманювати людей своєю красою та чарами. При зустрічах із дівчатами русалки загадують їм загадки і, якщо не отримують правильної відповіді, забирають бідолашних із собою. Найстрашніша їхня властивість – здатність лоскотати людей до смерті, що робить їх особливо небезпечними для тих, хто наважується купатися в заборонених місцях.
Відьми – носії прокляття та знання. Відьмами в українській традиції називають не лише тих, хто шкодить, а й тих, хто допомагає. Проте таких магічних консультанток ще йменують знахарками або шептухами. Українська відьма – це складний образ, що поєднує в собі і загрозу, і можливість порятунку. Відьма не ходить туди, де є домовик, він її зараз укладе. Ще вона боїться собак ярчуків, осикової борони і взагалі осикового дерева. Цей детальний список страхів відьми показує, наскільки добре наші предки знали способи захисту від темних сил. Вурдалаки – мерці, що повстали з могил. Вурдалак, вурдалака ме. Вурдалаки – міфічна істота українського народного епосу, мрець, що повстав із могили, як і упир чи вампір висмоктує кров у живих людей. Цих істот особливо боялися в селах, де вони могли повертатися до своїх родин як живі мерці. У хаті за порадою знахарки намалювали свяченою свічкою коло, і всі зібрались у ньому. І недаремно, бо скоро стали заглядати у вікна вурдалаки і батько з матір'ю, яких поховали, і їх хлопчик. Захист від них знаходили лише в осикових кільцях та молитвах до світанку. Домовики – двоякі захисники дому, частіше чути про нього, що він годованець та щасливець, помічник у господарстві, впливає на добробут сім'ї, охоронець не тільки хати, але, власне, і всіх, хто живе в ній. Але домовик може стати й джерелом жаху, коли розгнівати домовика, він надокучатиме стукотом, розкидатиме речі або ховатиме їх, душитиме мешканців і гостей хати, ганятиме коней. Особливо страшними були уявлення про те, що домовик може показуватися як завгодно, і як людина, і як яка-небудь тварина. Чорти – універсальні втілення зла. Найпопулярніший персонаж української демонології, відомий ще за назвами Сатана, Біда, Мара, Дідько, Злий, Лихий, Рогатий, Куций, Лукавий, Нечистий, Щезнік. У народній уяві чорт міг замінити майже будь-яку демонічну істоту. Улюблені місця чорта – перехрестя, цвинтарі, закинуті церкви чи хати пустки, смітники, корчі бузини, будяки. Найчастіше він виявляє себе ополудні й опівночі до півднів. Ці деталі створюють справжню географію страху, показуючи, де українці найбільше боялися зустрітися з нечистою силою.
Лісовики – володарі хащ. Лісовик – мов дух лісу, його володар. Він пильнує звірину, випасає її, бо то його худоба. Вовки та ведмеді – його вірні пси. Ця істота могла як допомогти заблукалому мандрівникові, так і завести його в такі нетрі, звідки немає повернення. При всій своїй схожості з людьми у лісових духів тіні нема, усе має тінь, а в них нема. Ця деталь особливо лякала наших предків. Істота без тіні була ознакою потойбічного походження. Водяники – загадкові хазяї підводного світу. Водяник походить від самого чорта, схожий на діда з довгою бородою, проте має і хвіст. Він володар всіх водоймищ, старший над усіма русалками. Попри свою роль захисника водойм, водяник міг бути вкрай небезпечним. Зловорожі дії водяника щодо людини полягали в тому, що, розгнівавшись, він міг руйнувати греблі, млини. Найстрашніше те, що він міг топити людей, особливо тих, хто не поважав водну стихію.